Всім привіт! Сьогодні обзор резистора ес пе о два. Ось так він виглядає. Резистор сам совєтського періоду. Така ось у нього маркировка. Зараз наведемо трохи фокус. О, сімдесят сьомого року, п'ятого місяця, ес пе о два дванадцять ка. Містить він дорогоцінний метал срібло. Ось тут у нас бачимо іде срібло. Сам корпус з алюмінія часто. Ну і гайка тут, і сам стержень також йдуть срібні, того що не магнітяться. І дивився, шкрабав, жовтизну не дає, латуні тут також немає. Потрібно ще буде провірити сірною мазю, помастити, нагріти. Якщо потемніє, значить срібло сто відсотків. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на канал та поставити лайк, написати, в якій апаратурі саме частіше зустрічали такі резистори. Пока-пока.